Слава Україні! 29 листопада на календарі і 644-й день нашої боротьби за незалежність. Нічна атака рашистів. Фінляндія закриває всі пункти пропуску на кордоні з Російською Федерацією. У Маріуполі радіаційний фон перевищив норму в 15 разів. В ефірі 5 хвилин на головне. В студії для вас працює Денис Піменов. За лаштунками команда Першого Подільського. Розпочинаємо. В ніч на 29 листопада противник атакував Україну ударними БПЛА типу «Шахед» з напрямку Приморсько-Ахтарськ та керованими авіаційними ракетами Х-59 з повітряного простору окупованої Херсонщини. Усього в ударі було задіяно 21 ударний БПЛА, 3 керовані авіаційні ракети. Основний напрямок удару безпілотників – Хмельниччина, ракет – південь країни. До відбиття повітряного нападу залучено винищувачі, зенітні ракетні підрозділи та мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. В результаті бойової роботи усі ворожі ударні БПЛА знищено в межах Одеської, Миколаївської, Дніпропетровської, Київської, Херсонської, Запорізької та Хмельницької областей. Також знищено дві керовані авіаційні ракети на Миколаївщині. Третя не досягла бажаної цілі. Тримаємо небо разом до перемоги. Фінляндія закриває всі пункти пропуску на кордоні з Російською Федерацією. Про це заявив прем'єр країни. Він повідомив, що КПП перестануть працювати з 12-ї ночі четверга до 13 грудня, тобто їх закриють щонайменше на 2 тижні. Рішення ухвалили через потік нелегальних мігрантів з Росії. Здебільшого потрапити до країни хочуть громадяни країн Близького Сходу й Африки. Уряд Фінляндії називає це <clears throat> гібридною війною. За подібною схемою діє Білорусь, виштовхуючи мігрантів на кордонах із Литвою, Латвією та Польщею. В окупованому Маріуполі рівень радіаційної норми перевищено у 15 разів. Сили Ерефії намагаються заспокоїти населення, але насправді таким чином прикривають свій черговий воєнний злочин. Про це розповів радник мера міста Петро Андрющенко. Зазначається, що російські окупанти розтлумачили таке зростання показників як безпечне для населення та пояснили це нещодавним штормом. Втім, за словами Андрющенко, екологічною катастрофою є не шторм, а постійні бомбардування та обстріли міста на тлі російської окупації. Якби хтось проміряв рівень радіації на Азовсталі на зараз, а також зробив аналіз складу ґрунту та пилу, що розносяться вітром по місту та дощем в море, то картина б стала по-справжньому апокаліптично яскравою, підкреслює Андрющенко. Він зауважив, що саме тому окупанти зараз не проводять там заміри з метою приховати вчинений ними екоцид. Вчора у Хмельницькому передали військовим 40 FPV-дронів, виготовлених одним із наших комунальних підприємств міста. Всі вони протестовані бійцями і готові до роботи. Дрони поїхали в один із підрозділів ГУР Міністерства оборони. Про це повідомив міський голова Олександр Симчишин. Собівартість таких FPV-дронів нижча, ніж коли ми купуємо їх у постачальника. Плануємо наступного року робити їх в значно більших кількостях. Це дозволить швидше постачати їх військовим. Нагадаємо, що за 2 місяці ми вже передали 450 FPV-дронів, придбаних за кошти бюджету. Маємо переможців тендерів і чекаємо найближчим часом поставки ще 1100 штук. До кінця року плануємо вийти на кількість до 1700 штук. Готуємо плани вже на наступний рік, зазначив міський голова. В середу, 29 листопада, в обласному центрі енергетики запланували незначний обсяг робіт на електромережах. Натомість у селах сусідніх громад без світла може залишитися набагато більше споживачів. За інформацією Хмельницького обленерго, у Хмельницькому світла може не бути в період з 7 до 16 години. У селах, що входять в зону обслуговування Хмельницького МРЕМ, світла може не бути з 10 до 17. Назви сіл, вулиць, номерів будинків та точний час відключень світла ви зможете знайти у телеграм-каналі Першого Подільського. Команда нашого телеканалу бажає вам мирного, тихого і переможного дня. Тримаємо стрій, підтримуємо армію, допомагаємо один одному. Слава Україні!